Усім доброго дня. Все менше роботи вже в полі. Ще там у нас залишається десь якесь оприскування. Ну і все більше роботи по підготовці техніки. На якомусь етапі зупинився з ремонтом сівалки. Показував відео, що є намір відновити трав'яну частину сівалки. Ось так перебрав, пофарбував. Ну і в принципі все почало крутитися. Встановив редуктор, ланцюги, наче все рухається. Ну, ще трохи фарбі. Так що пів роботи зроблено. Залишається, звичайно, ще якось доробити і самі сошники. Ну, але наразі ця робота буде відкладена, тому що треба готувати першочергово комбайн. Вчора трохи відмив, хоча й на зиму трошки мив, все одно пилюка за зиму осіла, так що промив. Зараз будемо робити дефектовку і те, що потрібно ремонтувати і замінювати. Ну, я ще минулого року деякі нюанси побачив, що треба, на що треба звернути увагу. Так що, можливо, окремо відео щось позбираємо. І є ще робота коло трактора.
Далі просунулася робота з насіннєпроводами. Спершу я хотів купити стандартні. Подивився, ціна на них п'ятдесят п'ять гривень, ну, плюс-мінус. Та думав, вже куплю, але м- вирішив робити з старих е, лійок ось цих. Я думаю, що навіть от є в мене тут і тріщини, там десь вуха відломані, то я собі куплю е, сюди нові, а ті, котрі е, забракую, підуть е, на трав'яну частину. Ну, тут перший зробив, ну, не цілком вдалий, в принципі, може бути. Е, а потім я тут додав, щоб воно часом не просипалося. І як виявилося, на мій погляд, так буде краще, тому що сівач буде бачити, як сипеться насіння. В стандартних там нічого не видно, в принципі, воно так заходить квадратом, закриває. Як буде працювати, то побачимо. Таку ідею, в принципі, підкинув мені мій підписник Василь. Він мені пропонував ось такі старого випуску лійки з металеві. У нього там кілька штук було. І я це взяв на замітку і спробував, у мене було три штуки таких поломаних. Ну, а далі буду шукати, буду щось робити, може хтось мені е, спрезентує поломані. Мене цікавить тільки от така частина. Верх я відрізаю. Ну, таке рішення. Е, тепер сам насіннєпровід зі старих обірваних буду використовувати. І отак на біду можна сіяти. В принципі, я так і сіяв. Отак я і сіяв колись траву. І райборінки загортали. Коли волога земля, досить все нормально сходило. Але думки зробити так, як воно має бути, анкера поставити, є. Поки що буду збирати матеріал. Як воно буде в подальшому, то побачимо, звичайно.
Ну і трошки роботи коло Джондіра. Зняв колесо, зняв бак. Бак чи так, чи так треба було знімати, тому що трісли обидві, обидві кріплення бака. Ну тут зрозуміло, треба доварити, а тут скільки треба вже буде вимірювати. Ну, але вже є доступ, щоб трошки відмити після того, коли шланг тріс. Ну і бак відмию, заодно треба подивитися до насоса підкачки палива. Що там і як там. Так що наразі банний день при суботі. Дощик у нас не хоче падати. Кілька капель вон там щось накрапіло і нема. От. Потім відмиємо, будемо трохи детальніше розглядали, що до чого. Вдалося е, трохи відмити трактор, наскільки це можливо тою невеликою мийкою, яка в мене є. Ну, куди вдалося залізти, то відмив, зовсім вже по-іншому все виглядає. Так, щоб сюди залізти, довелося зняти бак. Ну, бак я даремно не знімав. Далі будемо дивитися до цього насоса підкачки. Розпочався невеликий дощик, це вже добре. Дощик нам потрібний. Та й на тижні був дощ дуже-дуже-дуже потрібний. Десь дев'ять міліметрів випало. От. Смарагд вже давно вимитий, поставлений на консервацію. Так. Ну, а поки падає дощ, буде робота з комбайном.
Загнав я в піднавіс, наскільки це можливо, жаткою він не влізає. Ну і з задньої частини щось розпочну робити. Тому що по прогнозах там дощики, мабуть, на цілий тиждень. Ну що, мабуть, таке сьогодні відео буде. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Слава Україні!